Те, що ангели сходять, восходять, це знак відкритості на Бога. Закритість завжди починається з брехні. Це починається з брехні. Брехня, яку ми можемо навіть не помітити. Коли диявол приходить в виді змії до жінки, він її обманює. Бог тебе не любить. Бог про тебе забув. Коли жінка повірила, вона закрила своє серце на небо. Вона закрила своє серце на небо. І наше серце, воно настільки потужне, що з однієї сторони воно створене так, щоб ціле небо помістити, цілого Бога помістити. Тобто заспокоїти його може лише Бог. І та любов, якою Він нас наповнює, лише те нас заспокоює, коли ми з такою любов'ю спілкуємось до інших. Ми шукаємо ідеальної любові, шукаємо той стосунок, але його можна знайти в стосунку з Богом. Тобто першим є, першим є моя відкритість на любов Бога. Не очікування, що інші мають змінитися, я маю змінитися. Першим є моя відкритість на любов Бога. А другим є вже в тій любові я починаю будувати стосунок. Будую стосунок так, як вчить мене Ісус.
О Боже, я тобі віддав усе, моє життя тепер в твоїх руках живе. Ти мрії мої в реальність обернув. Я люблю тебе, бо ти мене спас і підняв. Коли весь